Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам страву, з якою, мабуть, знайомий багато хто, але, як відомо, повторення мати навчання. Отож пропоную вам приготувати ніжне куряче філе з ананасом та сирними капелюшками. Для приготування ми повинні взяти 700 грамів курячої грудинки і нарізати її слайсами. Треба її трохи відбити з одного боку, посолити, поперчити з обох. Після цього складаємо шматочки філе у миску для маринування. Варто зауважити, що будь-з яким видом м'яса це обов'язково потрібно робити, тоді воно буде соковитіше і смачніше. Тим часом очищаємо 5 цибулин та нарізаємо їх напівкільцями. Висипаємо овоч на деко і робимо подушку, на яку будемо викладати м'ясо. Беремо 10 кілець ананасів та м'який вершковий сир у кількості 300 грамів. Натираємо його на терці, а ананаси нарізаємо кубиками. До речі, ананаси можна відразу купити нарізані кубиками. До сиру додаємо 2 столових ложки майонезу і розмішуємо до однорідності. На цибулеву подушку викладаємо куряче філе, зверху шматочки ананасів, а у фіналі сирні капелюшки. Розправляємо сир з майонезом, розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо страву 40 хвилин. Страва вийшла дуже гарною, у міру запеченою, духмяною. На смак це неймовірно соковито, адже куряче філе всотало у себе сік ананасу, ніжність цибулі та вершковий присмак сиру. Отже, я рекомендую вам приготувати цю смакоту на найближче свято. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!